Дуже класний лот, підлітковий, теплий на хлопця. Значить, тут у нас буде OVS 14-15, така на флісі класний світшот. Далі ось такі класнючі теплі на змійці 158 зріст 12-13 років. Дуже крута якість. Також тут буде хайп есочка. Есочка, вона по розмірам реально підійде на 13-14 років. Тепла, дуже крута. Також розмір 6,6. Це буде так само, це ну, орієнтовно десь буде на. Ну, якість тут просто дуже крута. Бо, скажу чесно, лишала собі такі штани в більшому розмірі. І вони можна навіть і на дівчину, і можна на хлопця. Ну, але більш це така хлопчача модель за счет, тому що зріст тут гарний. Тому що, наприклад, я висока, і мені дуже складно підібрати, то я іноді беру такі чоловічі модельки довгі. Дуже класні, дуже крута якість. Піде десь на років 13, 14, 15. Ну, може на 16, це в залежності від ну, розміру дитини. Так, 16 років, 3 одиниці, ось такі джогери. Це комплект. Тут на 16, вказано 16 років. 3 одиниці теплющі. Кілька таких веселих шкарпеток на хлопців. Далі така на двонитку 14+, худі, теж класна базова моделька. Далі ось така є від Джордж. Не бачу розмір. Ну, така візуально десь теж, певно, що. А, пишеться на 11-12 років. Але вона така, бачите, оверна, думала трошки більший розмір. Ну, нічого. Далі, дуже крутий костюм. Теплий. Він іде такий на флісі. Колір, знаєте, зараз дуже це актуальний, такий модненький. Розмір іде 15-16 років, на зріст 170-176. Дівчата, реально можна брати на високу худеньку дівчинку. Бо такий колір класнючий. От був би на мене, <laughs> чесно кажу, собі б такі лишила би. Дуже класні джогери і кофта. І ось така ще 13-14 на двонитку. Така від Джордж класна. Замовляйте.